Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам показати підсумки тижня цін на кросовери від тринадцяти тисяч доларів, які я познімав на Луцькому і Івано-Франківському авторинках. Якщо вам сподобався якийсь автомобіль на авторинку або по оголошенню на популярних сайтах, ми допоможемо вам його перевірити перед покупкою. Ось список міст, де знаходяться наші експерти. Також продаю автомобілі товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть до мене. Дуже охайний стан. Кого зацікавить, той передзвонить. дві тисячі шістнадцятого року максимальна комплектація без підфарбувань, авто з Бельгії, вісімнадцять тисяч чотириста, сто вісімдесят чотири тисячі пробіг, один і шість дизель, дев'яносто шість потужність. Ось такий має вигляд. Зацікавило, дзвоніть. Наступний варіант ось таке бі ем ве. М-пакет дев'ятнадцять тисяч триста, телефони є дві тисячі чотирнадцятого року, бензиновий трьохлітровий варіант, двісті двадцять вісім потужність, двісті п'ятдесят дев'ять тисяч пробігу. Вигляд ось такий. Зазирнем. Аж блистить. Електрорегулювання сидінь, автомат, кліма, мультикермо, склопідйомники. Звісно, круїзи. Датчики дощу світла по любасу є теж. Панорамний дах, друзі. Ось такий, друзі, ікс три. Кого цікавить, той передзвонить. Ось такий Фордик. Ford Kuga з Європи дві тисячі п'ятнадцятого року, тринадцять тисяч дев'ятсот. Двохлітровий дизельок, кажуть, буде торг. Плюс літня і зимова резина. Телефон є, двісті тисяч пробігу. Ось такий перший у нас варіант. Зараз покажу вам зсередини, як виглядає. Шестиступенева механіка, бачите, широкий дисплей, мультикермо, само собою тканинний салон, склопідйомники, парктроніки, круїз. Зацікавило? Дзвоните, питайтесь, уточняйте більш детальну інформацію у власника. Ось такий варіант Куги. Друзі, у кожного з вас можуть бути старі речі, які можуть принести вам прибуток. Купимо у вас радянську радіотехніку та радіодеталі, розглянемо та оцінимо усі пропозиції, фотографії скидайте за номером, вказаним в рекламі. бі ем ве. бі ем ве в нас дві тисячі чотирнадцятого року. Так, ікс п'ять, X-Drive триста п'ятдесят. Трьохлітровий дизельний варіант, двісті вісімдесят шість тисяч пробігу. Ой, кажу, дві-, двісті вісімдесят шість потужність, перепрошую, я вже починаю заговорюватись. Так, дивимося, номер телефону є. Ціна, хлопці, на старті.
Ціна? тридцять чотири сто, так? Старт тридцять чотири тисячі. Плюс торг. тридцять чотири, правильно озвучив. Так, ось так виглядає. Панорамний дах. От дивіться, вигляд зсередини, бомбезний салон. Ось такий вигляд, електрорегулювання сидінь. Гарна машинка, нічого не скажеш, але не для кожного. Бюджет великий, самі розумієте. Хтось може купити, хтось не може купити. Ось такий варіант. Цікавий бі ем ве. Поруч Фордік. двадцятий рік, сімнадцять тисяч п'ятсот, один і п'ять бензиновий, сто вісімдесят одна потужність, телефони є, сорок шість тисяч пробігу. Ось такий має вигляд. Можливо, і відкритий. Ні, закритий. Автомат, мультикермо, тканинний салон з дисплеєм. Зараз покажу ще вам з цієї сторони. Кого зацікавив Escape, дзвоніть до власника. Так, Mitsubishi. Так, по Міцуку. ер ве ер дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто, дві тисячі двадцять першого року, дев'ятнадцять тисяч коштує. Номер телефону власника, двохлітровий газ, бензин. Ось такий варіант. Закритий варіант, можливо, щось та й буде видно. Бачу автомат, тканинний салон, дисплей, мультикермо. Друзі, бачите, є багато автомобілів, можна щось вибрати собі не бите, не фарбоване. Так, поруч Фордік. Форд у нас п'ятнадцять тисяч двісті. Коштує дві тисячі дев'ятнадцятого року. Так, телефон нуль п'ятдесят чотири три три сорок тринадцять. Номер телефону власника сто дев'яносто тисяч пробіг, два і п'ять, газ, бензин. сто сімдесят потужність. Закритий, на жаль, мультикермо, бачу тканинний салон, склопідйомники, парктроніки, круїз там точно є. Ось такий Escape. Volkswagen. двадцять один дев'ятсот п'ятдесят, дві тисячі двадцятого року, вісімдесят шість тисяч пробігу, один і п'ять бензиновий варіант, сто п'ятдесят потужність. Ось такий має вигляд. Також закритий автомат, тканинний салон, мультикермо, склопідйомники, круїз.
Ось так виглядає Mitsubishi Outlander. тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто, я кажу, тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, перепрошую, дві тисячі чотирнадцятого року. Повнопривідний, два і два дизель, телефони є, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, ось такий має вигляд. Хлопці підкажуть, що все свіженьке. Також механіка, мультикермо, склопідйомники, тканинний салон, підлокітник і так далі. Більш детальну інформацію і уточнюючу власник вам надасть. Nissan Qashqai. Наступний варіант. По інформації п'ятнадцять триста дві тисячі шістнадцятого року, автомат один і шість дизель, телефони є двісті сорок чотири тисячі пробігу. Електроскладання дзеркал, мультикермо. Ще раз наголошую, автомат, тканинний салон. Салон акуратний, не затертий. Звісно, панорамний дах. Поруч Hyundai ай ікс тридцять п'ять. тринадцять дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі п'ятнадцятого року, повнопривідний двохлітровий варіант, дизель, двісті дванадцять тисяч пробігу. Ось таке ще є на транзитах, можете стати першим власником. Хлопці, сертифікація є? Нема, так? Ще потрібен до цієї машини сертифікат. Так. Де? Буде клієнт, буде сертифікація, хлопці підказують. Так, мультикермо, шестиступенева механіка, комбінований салон, склопідйомник, парктроніки і так далі. Зацікавило? Дзвоніть. Поруч Hyundai Santa Fe. По інформації тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дві тисячі дванадцятого року, двісті двадцять дві тисячі пробігу, два і два дизельне паливо, повнопривідний.
Також мультикермо, склопідйомники, так, кондиціонер, само собою, тканинний салон. Ось такий, друзі, вигляд. Вигляд акуратний.